Сьогодні, 12 червня, в нашому ліцеї дуже цікавий день, бо ми отримали сюрприз, на який, напевно, найбільше очікували діти. Ми дякуємо народному депутатові Віктору М'ялику за такий гарний подарунок дітям, які впродовж року старанно працювали, розповідали про наш заклад не тільки в громаді, а й в Україні, і за кордоном, оскільки є активними учасниками єврогуртка «Глобус». Як подякувати дітям за їх наполегливу цілеспрямовану роботу? Вони завжди очікують сюрприз. І ідея такого сюрпризу належить керівнику гуртка. І ця ідея завдяки Віктору Нечипоровичу реалізована. Дякуємо за підтримку наших дітей. Дякуємо за те, що між клопотами воєнного часу, допомогою Збройним силам, ви знаходите час і натхнення допомагати здобувачам освіти нашого ліцею, здобувачам освіти України. Хай береже вас Бог.